Декілька днів тому ми розповідали про виготовлення окопних свічок від Центру дитячої творчості. Тоді ж нашим глядачам стало цікаво дізнатись детальніше про роботу центру з початку війни.
Білгород-Дністровський міський центр дитячої творчості протягом цього року, після початку повномасштабного вторгнення в Україну, агресивного вторгнення Російської Федерації, розпочав свою волонтерську діяльність активно. Ми стали таким своєрідним хабом допомоги.
Перші дні війни видались емоційно найважчими для колективу Центру дитячої творчості. Тоді ж вони не розуміли, що робити і як продовжувати жити, але під керівництвом Наталії Цвікової вже за декілька днів був відновлений навчальний процес. Усі емоції відкинулись на задній план. Постала задача допомагати усім, чим можливо. Перше, що зробили педагоги, це заспокоїли дітей та батьків. Відновили дистанційне навчання на різних онлайн-платформах. Далі ж почали надходити запити про допомогу від військових, і колектив, не вагаючись, розгорнув у себе власний волонтерський штаб.
З перших же днів ми почали пошив пов'язок нарукавних для військовослужбовців та бафів, які так необхідні нашим захисникам. Ми приєдналися до виготовлення маскувальних сіток. Ми нарізали дуже багато ганчір'я, ми збирали все, що бачили, все нарізали, купляли ганчір'я, переглядали все, що вдома можна взяти і використати.
Такими були перші дні війни, вічний колообіг між навчанням та допомогою військовим. Увесь колектив центру брався за все, що могло бути корисним для держави у такі часи. Трохи згодом прийшли перші звістки про загиблих дітей від рук російських загарбників. І Центр дитячої творчості не міг оминути це. Важко лише уявити, що там забрали життя у таких самих дітей, яких вони навчають тут. Саме тому міський центр дитячої творчості провів акцію вшанування пам'яті загиблих дітей від агресії РФ. Разом з вихованцями та їх батьками вони поклали квіти та іграшки до пам'ятника Котигорошку.
До нашого міста навесні 2022 року приїхало багато дітей тимчасово, які вирішили приїхати до нашого міста, <clears throat> ховаючись від війни. Ми відкрили таку справу, добру справу, «Добра справа» ми її назвали. Ми кожний день, щодня ми для них, для цих приїхавших діточок організовували майстер-класи. Всі керівники гуртків, які у нас є, провели свої майстер-класи. І це і малювали, і театрали, і хореографи займалися з ними, і виготовляли якісь поробки, і самольотики робили, літачки маленькі. Дуже багато було проведено таких майстер-класів, завдяки чому ці діти залишились займатися в наших гуртках.
Щоб підняти бойовий дух наших бійців, Центр дитячої творчості почав виготовляти подарунки для військових, які вони назвали піклуночками. Серед них були і смаколики, і одяг, і обігрівачі. Усе це супроводжувалось дитячими малюнками та поробками. Такі піклуночки передавались на передові позиції, у тили наших захисників. Вдячні бійці постійно підтримують зв'язок з центром, а центр дякує їм за тихі ночі.
Наші самі мужні педагоги виїжджали з концертними програмами на передову. Це була і Чорнобаївка, це взагалі були концерти під Херсоном, там, де поблизу був ворог. І я дуже пишаюся тим, що ми взяли участь, і ніхто не сказав: "Ні, не хочу, я побоююсь". Все, що треба на підтримку наших захисників, ми зробили.
Про кількість флешмобів, до яких залучився Центр дитячої творчості, можливо говорити до ранку. Це і національні флешмоби, такі як День вишиванки або ж День капелюха після перемоги України на Євробаченні, і світові флешмоби, такі як Free the Leopards, коли світ просив надати Україні танки. Також незліченну кількість ярмарок було організовано колективом центру. Уся їх робота крутилась навколо допомоги країні. У ці непрості часи міський центр дитячої творчості відзначив своє 30-річчя. Три десятки років кропіткої праці з дітьми умить перетворились на роботу для країни. Ці люди віддали всіх себе і заняттям з малечею, і волонтерством. Вже більше року центр не втомлюється і ні на хвилину не забуває про війну.
У 22-му році нашому центру відбулося, ну, день народження наш відбувся, було 30-річний ювілей. Ми все ж таки вирішили, що це такий військовий, воєнний ювілей буде, він стався. Ми дуже дякуємо управлінню освіти і міській владі, міському голові, який був присутній на нашому ювілеї і нагороджував наш колектив за роботу. І ми все ж таки цей ювілей провели і дуже сподіваємося, що наступний ювілей нашого центру дитячої творчості буде вже в мирних умовах.
Скільки зроблено за цей рік, не передати словами. Те, що освітили ми, всього лиш краплина з океану діяльності центру. Вони – приклад незламності нашого міста. Перший муніципальний щиро захоплюється їх діяльністю та бажає побільше помічників у цій справі. А Україні ми бажаємо миру та швидкої перемоги. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.